Мої вітання, дорогі друзі! Чергова скибка слова для вас. До речі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то запрошую вас зробити це і поставити дзвіночок, щоб ви могли стежити за новими відео. А якщо вам сподобається цей запис, то поставте вподобайку, щоб інші теж могли його побачити. А ми продовжуємо читати Євангеліє від Матвія. У нас другий розділ сьогодні і знову перший, другий вірш. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Я сьогодні хотів поговорити про зорю. Зорю юдейського царя, яку побачили мудреці на сході. Наступного разу ми поговоримо про цих мудреців, а сьогодні спробуємо з'ясувати, що це була за зоря. Зоря Месії, зоря юдейського царя. Насправді, Матвій, вводячи в свою розповідь історію про зорю, відсилає нас до самих початків біблійної історії. Пригадайте до Авраама. Пригадайте, як він розпочинає своє Євангеліє. З родоводу. Родовід Ісуса Христа, який починається з Авраама, йде через Давида, Вавилонську неволю та до Ісуса. І Ісус є названий сином Авраама, сином Давида. Аналогічна є історія з зорею. Давайте пройдемося цими кроками біблійної історії, де в Старому Завіті мовиться про цю зорю, яку побачили мудреці. 15 розділ книги Буття, вірш 5-6. «І вивів Бог Авраама на двір і мовив: Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: Таке буде твоє потомство. І повірив Авраам Господові, і він зарахував йому те за праведність. Отже, бачимо тут, що зорі є образом потомства, синів, дітей, нащадків Авраама.
І три моменти пов'язані з цим потомством. Перший – це є обітниця. Бог пообіцяв Авраамові, який був уже в похилому віці, що в нього буде ось таке численне потомство. Друге, Авраам повірив у цю неймовірну обітницю. І третє, Бог йому порахував це за праведність. Отже, що ми тут бачимо? Обітниця, віра і виправдання. Виправдання вірою. Отже, коли Матвій згадує, коли Матвій вводить у свою розповідь історію про зорю, яку бачили на сході, він, як я вже казав, відсилає нас до біблійної історії і всі ці смисли підтягує до свого Євангелія. Обітниця, віра і виправдання. Ми про це все ще поговоримо згодом. А зараз одна деталь дуже важлива – потомство. Слово потомство є неоднозначне. Що я маю на увазі? Його можна розуміти в множині, а можна розуміти в однині. Можна розуміти потомство як сини, численні сини Авраама, а можна розуміти в однині син. Здається, Бог йому показує численні зорі і каже, таке буде твоє потомство численне. Але з іншого боку, в Авраама ще взагалі немає дітей, і тут передбачається народження хоча б одного чудесного, так званого сина обітниці. І ним, звісно, є Ісаак. Отже, тут бачимо таку подвійність смислу. І множина є присутня, і однина. Далі ми це побачимо краще. Отже, наступний текст, де мовиться знову про ці зорі, як нащадків. В книзі «Буття» знову про Авраама, розділ 22, уже після того, як Бог випробував віру Авраама, коли попросив його поставити свого сина, сина обітниці Ісаака, на жертовник. Отже, в Авраама вже народився оцей син обітниці, і Бог вирішив випробувати його віру. Це є 22 розділ, вірш 16-18. «За те, що ти вчинив це і не пощадив сина твого, твого єдиного, я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу». Тут бачимо дві нові такі цікаві деталі. Перша: твої потомки займуть міста своїх ворогів. Сини Авраама будуть переможцями. Вони подолають своїх ворогів.
Друге, у твоєму потомстві благословляться всі народи землі. Через синів Авраама, через потомство Авраама благословіння прийде не тільки на них, але на всі народи землі. Це дуже важлива частина обітниці. І знову тут бачимо оцю таку двозначність поняття потомство. Дивіться, тут мовиться: розмножу твоє потомство. Дивіться, твоє потомство, безумовно, тут йдеться про Ісака, адже ось він є син обітниці, ось Ісак є його потомством, однина. Але Бог каже, я його розмножу. І далі, у твоєму потомстві благословляться всі народи землі. Не мов би про однину. І саме апостол Павло зауважує цей момент і каже, що тут сказано не потомство як про багатьох, а про потомство як про одного. Тобто, з одного боку, Бог розмножує потомство Авраама, а з іншого боку говорить немовби про якогось одного особливого сина Авраама. Це нам важливо запам'ятати, потім воно дещо нам допоможе зрозуміти. Отже, наступний текст, 49 розділ книги «Буття», і тут уже йдеться не про Авраама, не про Ісака, а про Якова. Яків – це є внук Авраама, син Ісаака. І ось він перед смертю благословляє своїх 12 синів, немовби накреслюючи їм долю. І, зокрема, одному з них, Юді, він каже таке. 49 розділ, вірші 8-10. Юдо, тебе брати твої будуть уславляти, твоя рука буде на карку твоїх ворогів. Сини твого батька схиляться тобі до ніг. Левеня Юда. Ти, мій сину, здобиччю зріс угору, причаївся, немов левище, принишкнув, наче левиця. Хто його сполошить? Берло від Юди не відійде, ні жезл із поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить. Йому будуть коритися народи. Цікаво, що тут серед синів Авраама виділяється один особливий син, який буде царем. Твої брати будуть тебе уславляти. Він буде прославлений. Саме він підкорить ворогів. В попередньому тексті йшлося про те, що вони підкорять, але тут це приписується особливому синові, який очолить, який буде на чолі, який саме і здійснить це. Тобто за його правління це і станеться.
Сини твого батька схиляться тобі до ніг. Інші сини Ізраїля схиляться до ніг одному особливому синові, який є нащадком Юди, з покоління Юди. І далі: берло від Юди не відійде, ні жезл із поміж стіп у нього. Він буде царем, берло. І жезл – це відзнака царя. Тут йдеться про юдейського царя. І саме це ми читаємо, коли мудреці прийшли, бо ми бачили його зорю на сході. Де юдейський цар, що народився, бо ми бачили його зорю. Зоря юдейського царя. І йому будуть коритися народи. Знову бачимо тут це, що він буде владикою, буде Господом, царем, йому всі народи будуть коритися, він переможе ворогів. І він буде з покоління Юди, особливий син Авраама, особливий син Ізраїля. Наступний текст у нас буде пов'язаний з Мойсеєм. Книга Виходу, розділ 32, вірш 13-14. Тут описано, як Мойсей заступається за народ після того, як євреї зробили собі золотого тельця і відступили від Бога. І Бог задумав їх покарати, і тут Мойсей заступається за них. І каже йому: «Згадай Авраама, Ісаака й Ізраїля, слуг твоїх, що їм клявся собою цими словами: розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, що обіцяв, дам нащадкам вашим у віковічну посілість. І відвернув Господь те лихо, що надумав був навести на свій народ». Обітниця. Вона має заступницьку силу. Заради обітниці, не заради праведності народу, а заради обітниці справедливого Бога, який вірний у дотриманні своїх слів. Ось як це працює. І відвернув Господь те лихо, що надумав був навести на свій народ. Саме тому Матвій каже, що він спасе народ свій від гріхів їхніх, тому що Ісус є заступником. Заради вірності Божої Бог пробачає гріхи, виправдовує грішників, покриває милістю свій народ. Чому? Тому що обіцяв. І робить це заради обітниці. Обітниці про кого? Про потомство, про особливого сина, якого він обіцяв розмножити. Добре. І наступний текст у нас, він є ключовий у цьому ряді. Ключовий, тому що виглядає так, що насамперед його має на увазі Матвій, коли розповідає нам про цю зорю, яку бачили мудреці. Це є книга чисел, розділ 24, вірші 17-19. Тут розповідається про поганського царя Балака, який покликав одного зі, чи не одного, одне слово, покликав віщуна поганського Валаама і сказав: я заплачу тобі, а ти їх прокляни. Той почав це робити, але Господь затулив йому уста і вклав благословіння, відкрив йому долю Ізраїля. Ось що ми читаємо. Бачу його, та не під теперішню пору, дивлюся на нього, та не зблизька. Він бачить далеке майбутнє, не близьке, а далеке майбутнє. Це видіння, яке дав йому Бог. Він хотів проклинати, але Бог відкрив йому свою волю. І він говорив в цьому випадку, говорив Божі слова. І ось що він бачить. Зійде бо зірка з Якова, здійметься берло з Ізраїля, боки Моавові потрощить і розгромить всіх синів Сета. Заволодіють вони Едомом, підпаде Сеїр під ворожу владу, Ізраїль же зійде вгору, нащадок Якова панувати стане і знищить з міста те, що лишилось. Блискуче. Тут ми бачимо, зійде зоря з Якова і берло здійметься з Ізраїля. Ось чому текст, який ми прочитали про Юду, де мовиться про берло, є справедливо залучати до цього ряду, бо тут у цьому тексті ці дві теми поєднані. Зоря з Якова і берло з Ізраїля. Нащадок Якова панувати стане. Ось тут йдеться про цього особливого сина Ізраїля, про особливу зорю. Бо потомства буде багато, як зірок на небі, але серед цього всього є одна особлива зоря – зоря Якова. Зоря Якова, царська зоря. Зоря син, так, який матиме берло, відзнаку царську. Він панувати стане, він підкорить ворогів, він буде владикою і Господом. І саме цей текст Матвій має передусім на увазі. І це є ключовий момент у цій цілій лінії про цю Божу обітницю. Обітницю про сина, про потомство, про нащадків. Але на цьому історія не зупиняється. Можна було би сказати, що ну так, з'явився в Ізраїлі інститут царства, Давид, Соломон, але ні.
Матвій веде свій родовід через Давида та прикру віху в історії Ізраїля, такою як Вавилонська неволя. І про це говорить Неємія. Книга Неємії, 9 розділ, вірш 23-27. Неємія очолив повернення полонених з Вавилону до Єрусалиму для того, щоб відбудувати місто, відбудувати храм і відновити Ізраїльське царство. Але ми знаємо, що цього не сталося. Так, Єрусалим був відбудований, храм був відбудований, але він був далеко не такий, як той перший храм. Царство не було відновлене. І ось що ми читаємо. Молиться Неємія. До речі, це відбувалося за часів Кира. Ми про Кира говорили минулого разу, що з одного боку Кир поклав кінець Вавилонській неволі і подолав цю Вавилонську імперію, але створив на її місці перську, яка в духовному сенсі була продовженням тої самої традиції. Ми говорили з вами про Боввана, про якого описує Даниїл. Отже, що каже Неємія? «Синів їхніх ти розмножив, як зорі на небі», говорить, як про минуле, і увів їх у землю. Так, вони заволоділи землею, про яку ти говорив батькам їхнім, що вони увійдуть, щоб її посісти. І ввійшли сини, ось сини – це зорі, і увійшли сини, і посіли землю, ти підбив під них мешканців краю, ханаанян, видав їм їх у руки, царів їхніх і народи краю, щоб вони зробили з ними за своєю волею. Здається, ось це і є сповнення обітниці. І зайняли вони укріплені міста, і родючу землю, і забрали доми, повні всякого добра, висічені криниці, виноградники, сади оливкові і силу дерев плодових. Отож, їли вони, насичувались, товстішали і розкошували з твоєї великої доброти. Здається, ось вона обітниця, ось її сповнення. Та все ж таки були вони неслухняні і бунтувались проти тебе, відкинули закон твій від себе, пророків твоїх, що умовляли їх навернутися до тебе, вбили вони і допускалися великої зневаги. Тому ти видав їх у руки ворогів їхніх, що їх гнобили. І далі він описує трагічну вавилонську неволю і становище. Становище, яке продовжує тривати. Поневолене становище. Ось. А отже, Неємія іще тільки очікує на сповнення обітниці. Ще тільки очікує і говорить нам, що вона ще не сповнилась. Вона ще не сповнилась. І ось як про це говорить Даниїл. Даниїл, який описує оцього боввана, Вавилонську імперію, потім Перську, потім Грецьку і врешті Римську, коли народився Ісус. І тільки після того як впаде бовван через камінь, який відколовся від скелі, сповниться обітниця. Ось як він каже. Книга Даниїла, 12 розділ, вірш 2-3. «І багато з тих, що сплять у поросі земному, прокинуться, одні на життя вічне, другі на вічний сором та на ганьбу. Розумні сяятимуть небесним сяйвом, і ті, що навернуть багатьох до справедливості, неначе зорі повіки назавжди». Ось про численних синів Авраама. Але як це станеться? Але як це станеться? Матвій говорить нам про те, що мудреці на сході побачили зорю юдейського царя. Ось цей особливий нащадок, ось цей син Авраама, син Давида, зоря Якова, цей особливий син, якому належить берло, якому належить жезл, який, власне, і здійснить спасіння, який, власне, і здійснить визволення. Це є Ісус. Ось як Він сам говорить за себе в книзі Об'явлення. Це кінець Біблії. Це слова Ісуса, якими Він говорить про себе. 16-й вірш 22 розділу. «Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам про це в церквах». Це про те, що тут написано в книзі Об'явлення. І увага! «Я корінь і паросток Давида, ясна зоря досвітня». Ось, це є Ісус. Ісус є зорею. Він є сином, славним царським сином Авраама, сином Давида, який, власне, і здійснить все те, про що говорить обітниця. Ніхто інший на це не спроможний. Ось погляньте, як її описує Матвій. У 9 вірші 2 розділу він каже: «І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко». Зоря засяяла над домом, де було дитятко. Друзі, але так не поводяться комети, так не поводяться астероїди, так не поводяться природні небесні тіла. Тут ми бачимо надприродне явище, надприродне знамення. Бог засяяв цим мудрецям зі Сходу надприродне знамення, знак, чудесний знак. І цей знак ознаменував, він засвідчив, був знаменням того, що нарешті народився цей довгоочікуваний син, який принесе спасіння. Зійшла зоря з Якова, здійнялось берло з Ізраїля. Це є Ісус. Але пам'ятаєте, ми говорили про множинність сенсу. Потомок один, потомство багато.
Ось як говорить Ісус в Євангелії від Матвія, 13 розділ, 43. «І тоді праведні засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Ісус є зоря досвітня, але кожен, хто вірує в нього, також через віру в нього стає сином Авраама, тому що Бог обіцяв розмножити його потомство. Коли Бог Отець воскресив Ісуса з мертвих, то воскреснуть для вічного життя також усі ті, які вірують в Ісуса, який помер за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Оцього я бажаю усім нам. Бажаю вам також бути оцими зорями, цими синами Авраама разом з Ісусом, через Ісуса, який є правдива зоря досвітня, зоря Якова, берло Ізраїля. Нехай буде благословенне Його ім'я. Бувайте!